Доброго дня, друзі! Сьогодні готуємо вітамінний салат. Зараз зима, і нам недостатньо вітамінів, недостатньо сонечка. І оцей салат – це один із тих, який вам е, принесе не тільки добрий смак, а ще й багато вітамінів. Що головне в цьому салаті? Що він готується із сирих овочів та фруктів. Моркву, буряк і яблуко ми натираємо на терки. Терка із середніми отворами. Все перекладаємо в салатник. На цій же терці тремо бурячок. Бурячок я взяла солодкий, солоденький. Щоб салат був однорідним, яблука я теж натираю на терці. Беру яблука кисло-солодкі. Так смак буде кращий салату. Яблука були дуже соковиті. Додаємо до нашого салатику. І лишається тільки чесничок. Чесничок натираємо на дрібненьку терку. Часник беремо за смаком. Любите гостре, будь ласка. Не додаю ні солі, ні цукру. Додаємо сюди тільки майонез. І салатик наш буде готовий. Майонез використовуйте, який вважаєте за потрібне. Хтось робить із з домашнім майонезом. Ну, в мене який є. Не завжди буває світло, не завжди можеш його зробити.
Цей салат, він завжди був популярний на нашому столі. І актуальним лишився і до цих пір, тому що він добре зберігається, смачний і на наступний день, якщо він залишається, звичайно. Все ж залежить від кількості зробленого. Цей салат дуже смачний. Гостренький, по-перше, тому що тут є часничок. Часничок придає такого гарного смаку цьому салату. Такий смішарик вийшов із нашого салату. Салат на тарілці прикрасила сирою морквою, яблучками, трошки кешю. І це все нагадало мені мою кішку, яка тут е, біля мене. Вона весь час е, тут участвує. А ось і Сільва, яка теж любить смачно поїсти, але не овочі. Ну, весь час вона тут ходила біля мене. Смачний вітамінний салат. Я його прикрасила сирою морквою. Цей салат дуже достойний. Всім смачного, до нових переглядів. Друзі, пригощайтесь, це дійсно смакота.